Ем, Певний момент, який трішки дратував мене, це були початкові тестування, тому що з одного боку це повторення матеріалу, який ми опрацювали самостійно, але з іншого боку думаєш, ну чому, чому на це виділяють так багато часу? За це, за цей час можна було зробити ще одне або два завдання, але, в принципі, мені здається, повторення на початку заняття – це потрібно і це корисно. А, також великий плюс, що мені сподобалось, це опрацювання матеріалу до заняття. Мені здається, він дійсно краще відкладається в голові, тому що ці теми, в принципі, вивчались у школі, і ти його повторив спочатку до заняття, потім на занятті повторив, потім після заняття через е, ще кілька занять оцей матеріал є в повторенні. І так потроху воно відкладається в голові, і вже на контрольній, наприклад, ти пам'ятаєш більше, ніж пам'ятав до цього. Ем, отже, загалом враження в мене залишилось позитивне. Е, також дуже, скажімо, добре, що була можливість консультацій по завданням, які ти не зрозумів.